Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі за темою властивості паралельних прямих. І розв'яжемо задачу номер триста шістдесят вісім. За умовою задачі сказано: різниця односторонніх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює п'ятдесят градусів. Треба знайти ці кути. Отже, за умовою задачі нам відомо, що у нас є дві паралельні прямі, назвемо їх А і Б, та січна С. Тому вдано ми з цього і починаємо. А паралельно Б, С січна. А ми вже говорили, що в такому випадку кути зручно позначати числами. В задачі йдеться про односторонні кути. Отже, буде у нас кут один і кут два. Відомо, що їх різниця дорівнює п'ятдесят градусів. Дивлячись на рисуночок, ми бачимо, що кут один більше, він у нас тупий, тому ми запишемо, що кут один мінус кут два дорівнює п'ятдесят градусів. Нам треба знайти ці кути, тобто не всі вісім, які утворилися, а ось ці внутрішні односторонні. І, як завжди, ми з вами починаємо з факту. А, у нас є дві паралельні прямі. Тобто кути один і два, вони не висять в повітрі. Звідки вони взялися? Вони утворилися при перетині двох паралельних прямих січною. Тому, якщо є паралельні прямі, ми з вами можемо стверджувати, що сума односторонніх кутів, в нашому випадку один і два, дорівнює сто вісімдесят градусів, і в пояснення, як внутрішні односторонні при А паралельно Б та січній С. Тобто, ще раз повторюю, якщо нам відомо, що прямі паралельні, то ми можемо про внутрішні односторонні кути говорити, що їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів.
За умовою задачі нам відома різниця цих кутів. Тобто різниця показує, наскільки один кут більший за інший. В такому випадку, якщо величини порівнюються, ми використовуємо рівняння. Менший з кутів, в нашому випадку два, позначимо через х прямо на рисуночку. Ось так можемо написати. Тоді більший кут, кут один, буде на п'ятдесят градусів більший, тобто х плюс п'ятдесят. Ще раз повторюю, у вас обов'язково в вашому розв'язанні має бути вказано, якщо ви використовуєте рівняння при розв'язанні задачі, що ви позначили через х. Для того, щоб не гаяти час і не писати в розв'язанні нехай кут два дорівнює х і так далі, ми це робимо на рисунку. І далі підставляємо в нашу формулу. Замість кута один х плюс п'ятдесят, замість кута два х. Все. Далі залишається розв'язати рівняння і знайти ці кути. Зробіть це самостійно. Розв'яжемо задачу номер триста сімдесят один. В даній задачі йдеться про те, що в рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А С проведена пряма, яка паралельна основі. Я звертаю вашу увагу, будьте уважними, коли у вас в умові задачі назва трикутника дана. Тобто у нас сказано, що основа рівнобедреного трикутника А С. Дотримуємось цієї вказівки. Пряма, паралельна основі. <clears throat> За умовою вона ніяк не називається, але ж ми маємо в дано якось про неї написати. Давайте її назвемо А. І в дано одразу напишемо, що пряма А у нас паралельна основі А С. Сказано, що вона перетинає його бічні сторони А Б і Б С у точках Д і Ф відповідно. Тобто першою названа сторона А Б. Отже, перша точка перетину Д належить стороні А Б, а відповідно точка F належить стороні Б С. І про це ми з вами також маємо прописати в дано. Пряма А перетинає А Б В точці Д. Та ж сама пряма перетинає Б С в точці F. Так, нам треба довести, що трикутник Д Б Ф, тобто оцей маленький, який відрізала дана пряма, ось я її помаранчевим позначила, що він теж рівнобедрений. Довести трикутник Д Б Ф рівнобедрений. В такому випадку процес буде називатися доведення. І знов хочу звернути вашу увагу. Починаємо розв'язання спочатку. Перший факт, який нам даний, це те, що трикутник А Б С рівнобедрений. Який висновок з цього у нас випливає? Якщо йдеться про паралельні прямі, то висновок, який ми маємо зробити, має стосуватися кутів. Отже, якщо наш трикутник А Б С рівнобедрений, то в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. З цього ми почнемо, вкажемо, що кут А дорівнює куту С, як кути при основі трикутника А Б С. Термін «основа трикутника» існує тільки в рівнобедреному трикутнику. Є. Добре. Наступний факт, який ми маємо. У нас проведена пряма А, яка паралельна основі. Отже, далі ми з вами розглядаємо паралельні прямі. Це відома за умовою задачі. А ось бічні сторони, вони будуть січними. І так, тоді ми з вами пишемо, розглянемо. Давайте коротше напишемо. Давайте напишемо так, як А паралельно А С, А Б січна, тобто будь-яка пряма, яка перетинає дві інші прямі, називається січною. Ми маємо пряму, ми маємо паралельні прямі, ми маємо січну. Висновок. Кут А і кут, тут тільки трьома буквами його позначимо, Б Д Ф, вони є відповідними за своїм розташуванням. А якщо прямі паралельні, то висновок, який ми можемо зробити, це те, що кут Б Д Ф дорівнює куту А на якій підставі? Як відповідні. Далі ми розглядаємо з вами знов-таки ті ж самі паралельні прямі А і А С, тільки в якості січної розглядаємо другу бічну сторону Б С. І теж відповідні кути, кут С і кут Б Ф Д рівні. Кут Б Ф Д дорівнює куту С як відповідні. І ви бачите, пам'ятаєте, що рівні кути позначаються на рисунку рівними дужечками. Таким чином, з рівності кутів при основі рівнобедреного трикутника А і С ми перейшли до того, що у нас кути трикутника Д Б Ф теж рівні. І тоді ми з вами пишемо у трикутнику Д Б Ф кут Б Д Ф дорівнює куту Б Ф Д. Отже, а якщо в трикутнику два кути рівні, це у нас ознака рівнобедреного трикутника. Такий трикутник буде рівнобедреним. Трикутник Д Б Ф рівнобедрений. І давайте ще з основою. Пам'ятаємо, в рівнобедреному трикутнику рівні кути прилеглі до основи. В нашому випадку це сторона Д Ф. З основою Д Ф. Ось таким чином ми з вами довели те, що трикутник, який відтинає сторона, відтинає пряма, яка паралельна основі рівнобедреного трикутника, також буде рівнобедреним. Отже, пам'ятайте, якщо у вас є паралельні прямі, будь-яка третя пряма, яка перетинає обидві паралельні прямі, розглядається як січна, і далі розглядаються кути, які утворилися, і вже робимо відповідний висновок.